Павло Зібров завжди із задоволенням вихваляється своїм маєтком та присадибною ділянкою.
Ось цими руками Павло Зібров побудував оту дерев'яну хату. Приїхав трактор і викопав озеро. Засипали все туди, закидали туди рибку. Вся, яка тільки є. Рибка, це і щучки, і окуні, і карасики, і короп.
Дружина іноді дорікає Павлу за його любов до землі.
Моя дружина мене завжди за ногті мої, за пазурі каже: Паша, ти ж артист, та ще й народний. Що в тебе болото під ногтями?
Та це не зупиняє народного артиста.
От зараз підживив все на зиму.
На своїй ділянці співак не зібрав лише калину. Каже, найкорисніші ягідки щойно зірвані з куща.
Та, беріть, отак прямо їжте. О. М-м-м. Кисла. Це дуже корисно.
Ба більше, до природних вітамінів привчив і свою вівчарку.
Собака в мене їсть все. Сливки, яблука, грушки, вишні, черешні, абрикоси, персики і навіть кислу калину. Да, Ніколька?
А от Антін Мухарський, що сповідує сільський гламур, любові до городів не розділяє.
Я не люблю. Скажу вам чесно, з самого дитинства оця культура шести соток, коли люди навантажені клумаками, щось перлися, кудись щось саджати, а щось потім з цими клумаками перли знов в місто, картоплю, морковку.
Але тільки сніданку Антін зізнався, одного разу таки пробував працювати на землі, садив полуницю.
Дві сотки полуниці поточили майські жуки. І все. Після того я сказав ні. З аграрним сектором я не маю нічого спільного, окрім споглядання дерев, розпиття міцних напоїв на природі з друзями.
В олімпійської чемпіонки Стелли Захарової на присадибній ділянці лише садок. Його відома гімнастка вже давно підготувала до зими, а вільний час присвячує верховій їзді.
Мне подарили коня, привезли его из Жашкова, чистокровного немца.
Наступного року Стелла Захарова планує прикрасити власну ділянку ще й квітами жоржин, тюльпанів та нарцисів. І навіть вже придбала для цієї справи насіння.